Добрий вечір, друзі. Спокійної вам ночі. Звітуюся про перший робочий день в Вашингтоні на офіційній зустрічі з представниками Сенату Конгресу. Звісно, більше цікавить, більше опікуються питанням війни, питанням волонтерів, питанням соціальної, гуманітарної допомоги. Зміг, зміг привернути увагу до проблем підприємців, зміг знайти порозуміння недоцільності тих кроків, які сьогодні, на жаль, зробила українська влада, підвищуючи податки. Ну, принаймні, всі, з ким я тут, вони, вони не розуміють, як можна, ну, в часи так. Є нелогічно, важливо ставити акцент на збереженні робочих місць, і саме для цього е, повинна бути зорієнтована вся діяльність уряду. Ну, але маємо, що маємо. Принаймні, закладаю фундамент постійної співпраці з Сенатом і Конгресом С Ш А для того, щоб можливо було у цивілізований спосіб лобіювати інтереси українського бізнесу. На жаль, така ситуація, що треба лобіювати інтереси українського бізнесу е, перед українською владою, яка чомусь не вживає правильних заходів для того, щоб підтримати українську бізнес-ініціативу. Особисто я не хочу, щоб Україна стояла з протягнутою рукою. Я хочу, щоб український бізнес розправив крила, міг працювати, утримувати державу. Тому треба зберегти спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Саме про це я тут доношу. Зберегти для того, щоб без касових апаратів. Вибачаю за зв'язок, друзі, ну тут постійні проблеми зі зв'язком, тому що я так розумію, що це центр Вашингтона і є певні, видно, перепони. Однак ще раз хочу підкреслити, що головна завдання, головне завдання, як на мене, це донесення бажання українського бізнесу, моє особисте бажання як підприємця, щоб Україна стала спроможною державою з ефективним підприємництвом, щоб могла працювати. Повний звіт про відповідні зустрічі я зроблю, напевно, як результат уже в кінці свої, своїх офіційних відвідин Сполучених Штатів Америки, зокрема Вашингтону. Налагоджую зв'язки, друзі, колеги, ну і борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. На жаль, нам треба боротися як з зовнішнім агресором у вигляді Росії, так і з внутрішніми диверсантами, які засіли на владних важелях. SaveФОП, Save Ukraine. Збережіть підприємництво в Україні, збережете Україну, SaveФОП, збережіть Freedom, Opportunity, Private Property. Збережіть свободи, можливості і приватну власність в Україні.